Душ раз на тиждень та іграшки під замком. Адвокатка із Києва Інна Мірошниченко на своїй сторінці Інстаграм опублікувала фото із моніторингового візиту до Новосільської спеціальної школи, де показала, в яких умовах живуть діти. За її словами, дирекцію про перевірку не повідомляли. Спілкуючись із дітьми, дізналася про насилля.
В розмові з дітьми факт насилля між дітьми, не персонал по відношенню до дітей, а саме між дітьми факти сексуального насилля. Щонайменше два. Скільки їх було всього, ми не знаємо, тому що зі всіма дітьми проговорити не було змоги. Нам насправді чинили перешкоди, і дітям не дозволяли з нами комунікувати протягом усього часу. І вони в цій невимушеній розмові розказали про два факти сексуального насилля по відношенню двох дівчат. Одна дівчинка зараз навчається в старшій школі, а одній дівчинці на момент скоєння сексуального насилля було 8 років. І що вони про це скаржилися керівництву, і керівництво якихось заходів вживало по типу покарання. Ми зрозуміли, що ніяких дій вчинено не було. Тобто про факти насилля повідомили і нічого далі не діяли, окрім як покарали дітей, не викликали поліцію, не викликали судових медиків, не провели експертизу щодо того, чи були якісь пошкодження внутрішніх органів, я маю на увазі статевих органів у дівчат, щоб зафіксувати, чи було проникнення, чи його не було. Нічого з цього зроблено не було.
Нагадаю, що 7 листопада прокуратура відкрила кримінальне провадження, щоб перевірити інформацію про можливе насилля над учнями цього закладу, каже речниця обласної прокуратури Леся Гурецька.
Неналежне виконання своїх професійних обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, незаконне поміщення здорової людини у психіатричний заклад, сексуальне насильство, зловживання службовим становищем. Здійснення досудового розслідування у цій справі доручено слідчому відділу поліції в одному з районів області.
Зараз правоохоронці та облрада проводять розслідування щодо можливого насилля над дітьми у цьому закладі. До поліцейських звернулася представниця уповноваженого з прав дитини Ірина Суслова після візиту до школи. Начальник служби у справах дітей Тернопільської обласної військової адміністрації Ростислав Дрозд цю ситуацію прокоментував так.
Відповідно до законодавства, враховуючи, що заклад належить і створений обласною радою, утворена комісія обласною радою, тоді відповідно туди включені представники структурних підрозділів обласної адміністрації, це Департаменту освіти і науки, Департаменту охорони здоров'я і служби у справах дітей обласної адміністрації для комплексного вивчення цього питання. Структурним підрозділом обласної адміністрації проведена відповідна робота для того, щоб забезпечити належну роботу комісії з вивчення цього питання. Збирається відповідна інформація для роботи комісії вже, і також відбулось перше засідання роботи комісії, і відбудеться цього тижня виїзне засідання безпосередньо в самому закладі.
Ми також побували у Новосільській спеціальній школі. Директорка навчального закладу Дар'я Коменда нам повідомила.
А хочу сказати одне, що ми всі на стороні дітей.
Ми дітей любимо, і в нашому закладі дітям дуже добре. Всі діти, які навчаються в нашому закладі, вони мають відповідні документи, мають заяви, є заяви від батьків, є висновки інклюзивно-ресурсного центру, всі документи відповідно положення про спеціальну школу. У нас діти навчаються всієї області.
Коментувати повідомлення про насилля у закладі жінка відмовилася, доки не завершать розслідування. Не коментують ситуацію поки і в Нацполіції області. Наталія Бончук, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.